Граждане и гражданки Советского Союза!
Було це діло у селі Степок Таращанського району сорок другого, тисяча дев'ятсот сорок другого року, п'ятого січня. О, е, сім'я Колісніченка Василя Нікіфоровича і Колісніченко Оляни Омельківної. Е, Ну, ми у селі жили ми до війни у селі Степок, і так ми і проживали там, і в воєнне время. О, ж- е, Жили ми кілометр від лісу. Ну, як вже спихнула ця війна, е, пішли партизани. М- Материн брат, двоюрідний Карпо, е, робив е, учителем е, цієї німецької мови до війни. О, у війну його, він дуже знав німецьку мову. У війну його забрали і переоділи німецького офіцера і вкинули у- до німців. І він там е, у німців робив переговорщиком, а передавав усі свідчення е, до нас сюди, нашим партизанам. А Маня, його сестра двоюрідня, робила, е, е, те, була у партизанів главною. О. І е, ця Маня у- у- привела е, стільки ж там, е, не знаю, стільки там штук, мати не розказувала, партизанів до матері. І каже: нехай, Олянко, побудуть ті партизани у вас, поки вони будуть вишукувати все е, з німецьких, за німців. І вона так і оставила тих партизанів. То партизани поселилися в матері на хаті, а німецький штаб був у хаті. О. Ну, а мати в ті- тоді того ж году була в положенні зо мною. Ну і мати що, пекла хліб німцям, ну, виконувала завдання німецьке, а партизанам уночі е, подавала молоко, парила, бо в їх була корова. О, цей хутір був віддільно від села, село було нижче. І як вже пішло ця бомбьожка, в общем, е, зайшли німці і стали наших вигонити із села. О, всі люди евакуювалися у село Кирдани. О, а мати не могла піти туди із е, батьком через те, що були ж партизани в їх. О, то вони ж не могли покинути партизанів і так собі піти. І так одна наша сім'я, єдинственно, всі з гори і з цього хутора люди пішли е, туди в Кирдани, а тільки одна наша сім'я осталася.
Е, мені саме більше запомнилося, як у баби Сані було у хаті зверху німці, а знизу був штаб. Е, мені дуже сильно, ну, пон- ну, як сказати, понравилося, що і дуже мені стало дуже цікаво, як у баби Сані, баба Саніна моя мама, е, ой, баба Саніна мама, е, це, е, пекла хліб. А мені дуже було інтересно, а вона їла той хліб чи ні?
А тоді тільки вже партизанів забрали і привів П'ятецький, П'ятецький, да, Петро, по батькові я не знаю як, о, привів ці же ж поліцаїв сюди, привів і стали вишукувати, хоч якийсь знак, може, якийсь, що дійсно були тут партизани. О, а цього, і нічого вони не знайшли. То вони тоді вчепились до цього П'ятецького, що ж ти нас, каже, обдурив. О, вони тоді йому повірили і повертаються тоді до нас геть усіх, забирають нас усіх і ведуть розстріляти до провалля. О, приводять і поставили в рад. О, ті, але і старші знов німці ж наступали, бо так тих вигонили, а ті на другі заходили. О, наступали старші ті ж німці, і тут зав'язалася ця війна обратно, бомбьожка ж усе. О, і на цього, і всі німці на Буслав погнали, а на той бік провалля сидів снайпер їхній із пулеметом на груші. І це як побачив, що нас вже привів, привів цей розстрілювати, він тоді сплигнув з тієї груші за цього пулемета і до його кричить, кінь дерне, щось там по, по-своєму балакав. А тоді прибіг і з ним перебалакали, і забрали пулемети, потягли на ліс ті пулемети, а ми живі осталися. Так нас і не, не розстріляли.
Оце мені, знаєте, це якось так інтересно стало, чого це, е, якщо б наші дізналися, що вони допомагали оцим, ну, німцям, вони б їх розстріляли чи ні? А може ні, а може так, я не знаю.
Забрали всіх дітей і пішли. Як вони ж пішли, доходять до поля, там навпрошки треба було йти полем на ліс і через ліс у Кирдани. Як вони стали йти, дивляться по снігу поле замініроване геть усе, по снігу тільки всякий дріт проведений від міни до міни. О, батько каже, Боже, ми там, каже, не погибли, найбудь тут, каже, нам буде кінець. Але нічого, це ще не, не все. О, став, помолився Богу, та цього, бере Ваню на, на руки, бо це він був сорок першого року, самий менший. Бере його на руки, а тим старшим наказав, будете йти через поле і дивіться, щоб ви піднімайте гарно ноги, щоб не зачепили той дріт. О, бо, каже, погибнемо. І так дав Бог, що перейшли, і з дітьми перейшли все поле.
Перейшли і доходять до лісу, а там як бій був, танки розбиті були. А матері такий стрес був вже, взяло так матір, що вже вона судилася мене родить. Каже, знаєш, Василь, що я не дойду до Кирдан. О, що ж, каже, робить, давай я тебе заведу сюка в цю танку, та ти тут побудеш, а я дітей одведу в Кирдани та людям приручу, а тоді вернусь, тебе заберу. Як вони ж стали йти того, до цього ж танка, завели ж ту матір, ну та й пішли з тими ж із нами, іначе з тими ж дітьми старшими. Пішли вони, мати осталася. Як вони привели в ті Кирдани, а тут знов бій, знов стало таке робиться. О, і батько до матері не міг прийти. І та мати мене як родила, то кажуть, тільки по танках осколки тьохкали, та снаряди рвались навкруги. О, а мати каже, я тільки молюся Богу, що Боже, остав мене живою, бо дитинка ж манюсінька. І, і так, кажуть, і родила. Родили, замотать не мав що, сніг, зима, холод. То вона скинула з голови хустку, мене завернула в ту хустку, і так вона ще сиділа сутки в тім танку. О.
Е, Запомнилося, як вони е, пере... і цікаво стало, як вони перейшли <clears throat> полове, ну, там, де було поле і були міни. Е, і як оце з дітьми, я б, якщо пішла б, то може я б і наступила ту на ту ні, на німу, на міну. І ще сильно мені запомнилося, як баби, мама, баби Сані моєї, баби, це, народила в танку, і як вона із кусочком сухарем протрималася геть до самого вечора. І як ті німці, які лежали, і ті німці, як, як завжди я дивилася по кінах, німці як застріляють, то вони все одно живі стаються і все одно далі стріляють, а так ні. І мені зацікавилось, чого німці напали на Україну. От на що вони напали.
Граждане и гражданки Советского Союза.